Все.
Так, всім доброго дня. Прошу розпочати наше засідання депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності від 24.09.25. Всім роздана назва проекту. У нас є 8 питань. І прошу, так, на комісії є присутні Домарецький Михайло, Захарчук Василь, Корнійчук Микола, Шади і Шевчук відсутні. Так, прошу затвердити наш порядок денний у кількості 8 питань. Хто за? Так, добре. Приступаємо до розгляду першого нашого питання. Перше питання про скасування рішення Здовбицької сільської ради від 28 серпня 2025 року номер 1733. Доповідає Вікторія Васильівна. Прошу.
Дякую. Ну що, даним проектом рішення знову ж таки скасовуємо своє ж рішення. Поясню, в чому причина. Питання стосується нашого попереднього рішення про передачу автобуса комунальному за
Узуфрукт.
Так. 9 вересня Кабінет міністрів України прийняв порядок використання майна, переданого в узуфрукт, в тому числі і комунального майна. І на сьогодні там є три моменти ризиковані для нас, від чого з огляду на це йде ініціатива скасувати рішення. А саме, перше, відповідно до цього порядку передачі майна, термін використання майна в узуфрукті 5 років або безстроково. Ми не можемо автобус передати на 5 років або безстроково, тому що він належить іншій юридичній особі і попередньо ми можемо його використовувати тільки на період дії воєнного стану. Тобто це питання дуже тонке, і якщо постане судове рішення, то ми однозначно програємо. Друге, порядком, затвердженим Кабміном, передбачено виключно ліцензоване використання за призначенням. Тобто, ну, стоїть питання, як комунальному проліцензувати підвезення учасників освітнього процесу. Це теж в часі довготривалий процес. А в нас горить питання виконання мобілізаційних завдань. І в той час, коли школа може їх виконувати, то ну, комунальне тут вже теж під питанням. І третє, в чому є найбільший ризик, це розірвати договір узуфрукту можна тільки в двох випадках, відповідно до порядку. Або з ініціативи того, хто взяв це майно, що таке воно, або виключно в тому випадку з ініціативи власника майна, тобто сільської ради, коли майно знищується. Ну, це теж довести дуже складно. Тому ну, на сьогодні ми просто зобов'язані, як на мене, скасувати це рішення і, відповідно, автобус буде працювати далі за тою ж самою системою, за якою і працював.
Ні, то що там Дошкільнят буде довозити в укриття і відповідно виконувати мобілізаційні заходи.
Зрозуміло. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Ви трохи почули? Я як от знайшла порядок використання, то згадала ваші слова.
Є.
Це відповідальність сільської ради.
Друге питання про внесення змін до програми енергозбереження та ефективності Здовбицької сільської територіальної громади на 21-25 роки, затвердження рішенням Здовбицької сільської ради від 30.06.21 номер 630.
Давайте приймайте. Там справді 9 вересня порядок прийняли по ньому і все. Воно не ризику дуже багато. Що?
Всі були, якби, заслухали Вікторію Кацебу.
Це дуже відповідально, знаєте, гралися з тим.
І хто за те, щоб друге питання винести на розгляд сесії? Давайте будемо так по... Так, Домарецький за, Захарчук за, Корнійчук за.
За. За.
Так. Про третє питання про внесення змін до програми розвитку дорожнього господарства Здовбицької сільської ради на 21-25 роки, затверджене рішенням Здовбицької сільської ради від 30.06.21 року номер 443.
Ви бачили, що воно листи?
Було дослухано Миколу Антонюка.
Я голову влаштовував
Даний проект рішення він розказав. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Домарецький за, Захарчук,
До вас може ні.
За.
Корнійчук.
За.
Так. Четверте питання про внесення змін до програми благоустрою територій населених пунктів Здовбицької сільської територіальної громади на 23-25 роки, затвердженої рішенням виконавчого комітету Здовбицької сільської ради від 4.11.22 року номер 133. Так само Микола Антонюк проект рішення озвучив. Ми його почули. Хто за те, щоб його винести на сесію, на розгляд сесії? Домарецький за, Захарчук за, Корнійчук за.
За.
П'яте питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Здовбицької сільської територіальної громади на 22-25 роки. Марина Колодич доповідала. Прошу, хто за, щоб винести його, це дане питання на сесію. Домарецький за, Захарчук, Корнійчук.
За. За.
Так, слідуюче шосте питання про внесення змін до переліку природоохоронних заходів, які фінансуються з Фонду охорони навколишнього середовища Здовбицької сільської територіальної громади на 25 рік. Ірина Сирота доповідала. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Домарецький за, Захарчук, Корнійчук Микола за.
За. За.
Так, сьоме питання про зміни до бюджету Здовбицької сільської територіальної громади на 25 рік. Оксана Панасюк, начальник фінансового відділу, виступала з проектами рішення. Прошу, Якби хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії. Домарецький за, Захарчук.
За.
Корнійчук.
За.
І останнє восьме про розгляд програми бюджету Здовбицької сільської територіальної громади на 26-28 роки. Також виступала Оксана Панасюк. Всі якби до цього виступала, донесла до нас. Прошу поставити дане питання винести на сесію. Так? Хто за те? Домарецький за, Захарчук і Корнійчук за.
За. За.
Наразі всі питання вичерпані. Дякую щиро за швидку комісію.
І ми вам дуже дякуємо.
Добре.